І навіть якщо ви десь чули, що людина з монофокальним кришталиком читає або щось робить, і це її повністю влаштовує, то тут є дві проблеми. Про це я теж знімав відео, але дуже коротко. Перше, ми забуваємо запитати, а як у тебе зір вдаль? І друге, якщо людина каже, у мене все окей, мене все влаштовує, ми завжди, абсолютно завжди забуваємо запитати, як ти бачив до операції, які у тебе зорові потреби і чи мої зорові потреби такі самі, як у тебе. Тому що деякі люди живуть все життя з достатньо поганим зором, поступово до нього звикають, і для них він нормальний. Тому що якщо людина бачить десь тридцять відсотків від норми, людина може функціонувати, і вона до цього звикає. А інша людина, яка бачить сто відсотків від норми, вона а, при навіть погіршенні на двадцять відсотків зору до восьми рядків, вона вже каже, мені вже дуже погано, мій зір абсолютно зіпсувався. Тому якість зору – це абсолютно суб'єктивна штука, і тут не можна звертати увагу на коментарі інших людей, поки ви точно не дізнаєтесь, яка гострота зору у тієї людини, яка каже, у мене все окей. Тобто гострота зору перевірена в кабінеті офтальмолога вдаль, на проміжній відстані і зблизька. І так само, якщо ви порівняєте з вашим, вашими показниками, тільки тоді ми можемо про щось розмовляти.